Протести під маєтком Ріната Ахметова у Конча-Заспі. Туди приїхали автомайданівці і біля входу натягнули колючий дріт. За їхніми словами, саме Ахметов є спонсором тероризму в Україні. Крім того, вони обурені діями Генпрокуратури, а саме тим, що коли Ахметов приходив на допит, його без претензій відпустили.
Близько двадцяти п'яти машин автомайдану зібрались на Європейській площі у Києві. До будинку Ріната Ахметова у Конча-Заспі активісти їдуть вдруге. Спочатку розраховували на переговори, а цього разу приготували акцію протесту. Впевнені, ще на початку АТО ліквідувати сепаратистів олігарх міг зусиллями власної охорони, натомість весь час спонсорує бойовиків.
Все мы знаем, кто такой Ринат Ахметов. Мы знаем, что он бандит, который заработал миллиарды долларов на коррупционных схемах и на воровстве. Мы знаем, что он привел к власти Януковича. И мы знаем, что он сейчас спонсирует терроризм. Мы знаем, что его бизнес успешно работает на оккупированных территориях. Мы знаем, что в его э, сети э, продуктовых магазинов, например, собирается помощь армии Д Н Р. Мы знаем, что на заводе «Донгор Маш» ремонтируется военная техника для армии Д Н Р.
Дехто з активістів прихопив на акцію цілу родину. Перед виїздом протестувальники озброїлись синьо-жовтими прапорами, наліпками та колючим дротом.
В соцсетях побачили, що сьогодні збираються, де ну, достало все. Ну, співпадає акція з нашими думками, в принципі.
І маленький теж.
Ну, нам нема на кого його залишити.
Колона автівок рушила до Конча-Заспи, однак на в'їзді до елітного поселення на активістів чекав сюрприз. Проїзд перегородила міліція, хоча зазвичай він вільний.
Хотим проехать, а он почему-то не пускает.
Да, уважаемый человек, не можем доехать.
Не пускает? Сейчас. Подай- давайте подойдем, спросим, почему.
Давайте, да.
То щоб не пускали, да?
Ні, не, не пускали. Ні, просто щоб все було згідно чинного законодавства.
А від якого
За декілька хвилин інцидент владнали. Активісти таки потрапили до пункту призначення, однак на них чекала чергова несподіванка. За височенного паркану вийшов начальник охорони та запевнив, маєток не Ахметова, а мітингувальники дарма втрачають час.
Вообще знает Рената Ахметова в лицо хотя бы?
По телевизору видел, наверное.
Я думаю, по телевизору видел, да.
Скажите, а зачем вы охраняете дом, в котором вообще не, не имеет отношения к Ринату Ахметову? Так,
Так а при чем здесь я вообще к Ринату Ахметову?
так вы кого охраняете?
То есть я охраняю непосредственно особняк.
Ну хорошо, но вы можете не беспокоиться, мы ничего жечь не будем.
Нет, да я уверен, меня предупредили, приедут люди, которым надо объяснить ситуацию.
Хорошо.
Да.
Не, нам ничего не надо объяснять.
Автомайданівці беруться до діла, розклеїли наліпки та повісили плакати. А навпроти воріт встановили паколи і натягнули колючий дріт. Згодом оголосили маєток Ахметова територією Д Н Р та Л Н Р.
Дії, які він робив протягом цих півроку, що минули, впевнено доводять, що він знаходиться на території Д Н Р. На його заводах ремонтується техніка терористів, на його заправках заправляється ця техніка, в його магазинах «Брусничка» збирається допомога, фінансова допомога для армії Д Н Р. І останньою краплею для нас стало На призначення явного українофоба головним редактором газети Ахметова «Сегодня».
Разом з активістами до Конча-Заспи приїхав і народний депутат Ігор Луценко. Переконує, саме люди Ахметова були першими заколотниками на Донбасі.
Це офіційно було визнано, що свого часу міліціонер Пожидаєв, який був призначений, раніше працював в ДТЕКу, був призначений під час терористичного заколоту на головного міліціонера Донецького і фактично сприяв цьому заколоту. Було спільне патрулювання оплоту, е, Востоку і е, міліції. Це було період декілька місяців, так це відбувалося. Потім прийшов Стрілков, і там вже повна Д Н Р настала.
Одразу за активістами на акцію протесту прибули й з десяток міліціонерів. Усіх присутніх зняли на відеокамеру, не забули й записати номери машин. А начальник охорони маєтку переконує, минулого разу автомайданівці перелізли через паркан та купались у басейні.
Оно никому не надо, поверьте. Но то, что не Ренат Ахметов, это точно.
Ну скажите тогда кому?
Но не ему. Ответ удовлетворительный, правильно, не ему.
Но мы хотим знать, кому принадлежит.
И его здесь нету. Вы, вы, может быть, хотели, чтобы он здесь жил. Но это не так, и он здесь никогда не будет жить.
Попри побоювання міліції, акція завершилась спокійно. Ніхто з активістів навіть не спробував залізти на паркан. Після себе мітингувальники залишили тільки наліпки на воротах та портрет Путіна. Кажуть, це на пам'ять. Інна Гоголь, Роман Климчук, Т В I.